Під удар потрапили підстанції, що забезпечують енергопостачання Хмельницької та Рівненської АЕС. Про це повідомив Андрій Сибіга у себе в соціальній мережі X і закликав спільноту міжнародну реагувати. Пане Дмитре, чи може подібна ось атака вкотре розглядатися як спроба створити певний такий ефект тиску на українське суспільство і включно ефект шантажу, в принципі, і на міжнародному рівні також?
Ну, гадаю, що удари по всі російські удари переслідують саме цю мету, тобто це терор проти мирного населення. Ми, здається, навіть і у вас в ефірі про це говорили, да, якщо згадати, крім ударів по інфраструктурі, яка створює електрику, да, дає можливість тепла, води, які є системними і повними з першої воєнної зими, то є ще і удари, які завжди практично цілеспрямовано завдаються і безпосередньо по людях, по житловій забудові. Ну, просто практично кожен раз є якась кількість ракет, яка влучає в багатоповерхові будинки, і зрозуміло, що це там не якесь відхилення від цілі, а цілеспрямовано це робиться. Є удари по українському бізнесу, тут просто отак от одразу просто візьми і згадай, і одразу згадуєш. В Харкові, от буквально там останніми місяцями в Харківській області виробництво хумуса, в Одеській області виробництво коньяка Азнавурі, там в Чернігівській області теж у моїх знайомих там завод, да, там тут ще, причому явно не військовий ніякий, в видавництва в Києві два, да, протягом цього весни, початку літа. Да, тобто вони свідомо вибивають, і в Харківській області ще і свинокомплекс, де вони вбили 13 тисяч свиней, да, і туди вони методично довбали цими шахедами. Тобто все абсолютно очевидно і, в принципі, насправді світу це теж очевидно. Але ось удари по електропідстанціях, які б'ють, по яким вони б'ють, це явно задля того, аби розбалансувати систему, задля того, аби створити проблему в роботі атомних електростанцій. Це частина так великого ось цього атомного шантажу, який вони застосовують, в першу чергу використовуючи захоплену ними Запорозьку атомну електростанцію, створюючи постійно там проблеми, розміщуючи там війська, заявляючи, що Україна нібито б'є по цій електростанції, намагаючись включити її, добитися легалізації свого управління над нею. І Скільки, да, тривало цей період, коли не було зовнішнього електропостачання. Вони ж свідомо це робили, поки, да, тиснули на МАГАТЕ. Тож так, це тиск з одного боку на українців, які мають бути незадоволені жахливими умовами, мають лякатися від того, що в будь-який момент вони можуть бути вбиті. І в такий спосіб вони мають тиснути за їх задумом кремлівським на владу, щоб погоджувалась на умови капітуляція, Росія нічого в ніяких своїх вимог не змінила. І тиск на світ, щоб світ переставав підтримувати Україну, бо, бачите, можуть постраждати атомні електростанції. До речі, вони в безпосередній близькості з атомними електростанціями б'ють і по об'єктах на території атомних електростанцій. Це достатньо регулярно також буває. Тому так, ви абсолютно праві. Ну, бачите, це, в принципі, прозоро і зрозуміло. І не дарма Шойгу і Герасимов під ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду за конкретний період ось таких ударів 22-23 років, які визнані частиною геноцидних дій.
Пане Дмитре, ви згадали Запорізьку АЕС. Хочу продовжити думку. Я думаю, ви бачили інформацію щодо локального перемир'я, яке там влаштували. Вперше за 6 місяців, до речі, це трапилося. Запорізьку АЕС знову під'єднали до резервного живлення. Ну і таким чином встановили локальне перемир'я задля того, аби проводити ремонтні роботи. Про це повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Як повідомили в агентстві, вранці 7 листопада розпочалося розмінування, а також підготовчі роботи поблизу пошкодженої ділянки лінії електропередачі. І загалом от хочеться у вас запитати, як ви ставитеся до такої ініціативи і загалом, що може бути, якими можуть бути, точніше, дії міжнародної спільноти в разі порушення такого локального перемир'я під час ремонтних робіт?
Я гадаю, що міжнародна спільнота, вона, в принципі, реагує завжди однаково, вона буде обурюватися, да, що тут можна зробити. От, ну, чого можна очікувати? В принципі, да, можна було б і радіти, да, тому, що так відбувається, якби не знати, з ким ми воюємо, да, що таке є московіти, да, які зрозуміло, що ось вони імітацію цієї своєї доброї волі. А чому тут насправді імітація? Того, що да, ну, у них іншого виходу не сталося, да, тобто не склалося з іншим виходом, бо вони розраховували на що? На те, що проблеми створені для Запорізької атомної електростанції, для її безпеки, вони зможуть капіталізувати шляхом тиску на МАГАТЕ, шляхом тиску на інші країни в тому, щоб ці легалізували захоплення Запорозької атомної електростанції, погодилися на російську юрисдикцію над нею, на підключення до російської енергосистеми, для того, щоб вони могли живити нею тимчасово окуповані території наші та південь Росії, вони ж хочуть красти цю електроенергію. От, оскільки через стійкість української позиції, до речі, тут Зеленський про це стосовно атомної електростанції говорить постійно, да, що там відбувається і як воно є, то природно, що вони вимушені були зараз уже там після ось цього тривалого періоду, коли вони живили її з цих з генераторів, да, погодитися на те, щоб воно було. Але і тут вони вдають добру волю, і оскільки вони обманювали, там, вдавали, що, мовляв, вони можуть там піти на якісь дії щодо атомної електростанції, щоб там туди зайшла американська якась адміністрація, там спільно розробляти, то це для них привід показати, що, мовляв, давайте, ми же, бачите, ми же конструктивні, ми же це робимо. Тому я би тут от щодо московитів, ну, був би, ну, м'яко кажучи, песимістично налаштований в цьому контексті. Те, що вони це будуть так, в такий спосіб використовувати, це безперечно.
Пане Дмитре, наостанок хочеться з вами обговорити ті міжнародні події. Я думаю, ви також спостерігали за підсумками зустрічі Орбана, прем'єр-міністра Угорщини та президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у Білому домі. І безпосередньо, як нам стало відомо, те, що на рік дали, скажімо так, можливість далі Угорщині споживати російську нафту і газ. Але от з'явилася цікава така ситуація, адже міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто повідомив, що його країна нібито отримала необмежене звільнення від санкцій, пов'язаних із закупівлею російських енергоносіїв. У Вашингтоні в той же час згодом ці слова головного угорського дипломата спростували, зазначили, що йдеться не про безстрокове звільнення, а лише про тимчасовий дозвіл, який діятиме протягом одного року. Як ви думаєте, можливо, зайве сказав Петер Сіярто, і, можливо, трішечки більшу інформацію йому відомо? І як ви загалом ставитеся до результатів зустрічі? Які ризики виникають для санкційної політики, коли от одна країна, член Європейського Союзу чи партнер, отримує, ну, скажімо так, На кшталт пільги щось, якщо говорити за санкційний тиск від американців.
Ну, насправді, дійсно, це, м'яко кажучи, така неоднозначна дія для американської адміністрації, якщо не сказати більше. Так, це розмивання санкційної політики, власне, і американської в тому числі. Але зрозуміло, чому це відбувається. Це, ну, якщо залишити так трохи осторонь намагання Орбана отримати підтримку в своєму виборчому процесі, а він її отримав. Але йому за це тут, в принципі, він за це і розплачується абсолютно конкретно. Да? Тобто заява ж є про те, що для угорської атомної електростанції ПАКШ будуть закуповуватися саме американське ядерне паливо, хоча будує Росатом, да, то теж достатньо показово. То, в принципі, да, він отримав ось цю підтримку у виборчому процесі від Трампа. Трампу воно, в принципі, нічого не коштувало, тим більше, що він, так би мовити, Орбан є ідеологічно спорідненим, весь час про це сам волає. Але те, що це розмиває і санкційну політику певним чином, я б не став говорити, що аж надто драматично, бо ми все ж таки бачимо тут і певну і принциповість у Сполучених Штатів, що неможливість, да, там, продати ось ці активи зараз на Заході, перекласти в іншу кишеню, як це було з Гунвором, і от, який хотів придбати ці нафтові активи, а це Гунвор, це Тимченківська контора. То, хоча подивимось, що буде 21-го, коли санкції мають запрацювати. Але Трамп в такий спосіб скоріше не стільки тут думає про розмивання санкційної політики, скільки про розбивання єдності Європи. Бо єдина політика Європейського Союзу, вона для США є, ну, достатньо незручною тут в плані і формування власних можливостей безпеки, коли раніше США були єдиним гарантом безпеки Європи, і в плані єдиного протистояння щодо тарифного тиску. А тут, коли ось в такий спосіб ми бачимо Німеччині, да, там, Німеччині відмовляють да, там, в тому, щоб вважати ці активи російські вже німецькими і, відповідно, там не накладати на них санкції, а Угорщині ні. Коли от відбувається весь цей такий розділяй володарюй, то в принципі так зрозуміло, що це воно, ну, ніяк не додає стабільності у світі, от в такий спосіб, як на мене.